двадцять четвертого травня відзначається День слов'янської писемності і культури. Тому ми підготували для вас топ п'ять українських письменників сучасності, з творчістю яких варто ознайомитися. Юрій Андрухович. Творчість Андруховича чи не найкращий приклад постмодернізму в українській літературі. У своїх романах він використовує прийом текст у тексті, тобто інтертекстуальність. Його творчість має неабиякий вплив на стан сучасного українського літературного процесу. За кордоном художні та поетичні праці Андруховича перекладалися одинадцятьма мовами. У його текстах відсутні канони, що дозволяє передати множинність поглядів на світ, абсурдність сучасного існування та ірреальності буття. Любко Дереш. Свою першу книгу він видав у сімнадцять років. На сьогодні він один із найвідоміших українських письменників нового покоління. Його твори перекладалися кількома мовами. Головними героями творів Дереша стають підлітки та їхні цікаві, часом незвичайні історії життя. Він намагається завжди правдиво передати сучасність, тому пише живою розмовною мовою, від чого у творах з'являється сучасний сленг та лайливі слова. Сергій Жадан. Український письменник, поет, перекладач Сергій Жадан видав низку цікавих та сильних творів. Його літературні праці перекладаються багатьма мовами, деякі з них вже отримали національні та міжнародні нагороди. Темою для своїх творів Сергій Жадан обирає пострадянську дійсність в Україні, змальовуючи реальне життя своїх співгромадян. Тому стиль його письма – це жива, розмовна, інколи нецензурна лексика. Оксана Забужко. Українська поетеса, письменниця, літературознавець, публіцист. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли вийшов її роман «Польові дослідження з українського сексу», вона залишається у ряді перших найвизначніших україномовних письменників. Її вірші переклали на шістнадцять мов світу. У своїй творчості Забужко прагне переосмислити українську ідентичність. У прозових творах вона порушує питання довкола гендерних тем, зміни гендерних стереотипів та парадигм. Юрій Іздрик.
Письменник, поет, культуролог, який є одним із творців станіславського феномену. Іздрик заявив про себе як неординарний митець, творчість якого полягає у різних художніх вимірах. Свою літературну творчість він вдало поєднує з музикою, живописом та ілюстрацією. На сьогоднішній день Юрій Іздрик займається спільним музичним проектом з поетом та музикантом Григорієм Семенчуком під назвою «Драмтеатр». Серед сучасних українських письменників є живі класики, яких треба знати та цікавитися їхньою діяльністю. Але є також звичайні графомани, яких варто оминати десятою дорогою та не плутати з гідною літературою.